Краса та й годі. Підпливаємо до ще одного пляжа. Пляжа нелюдського. Зараз подивимось сліди. Яких тут тільки тварин нема. Ну це ось бобр. Це ось чітка трьохпала лапа, схожа на чупакабру. Це бобр. А це взагалі казенятка. Я такого ще казенятка не бачив. Уже казенятка бігають. Ну, я бачив новонароджене таке, але щоб воно бігало за мамою. Дивіться, ось мій палець. Копиться, як мій пальчик. А вон хтось піднімається на високий острів стежкою уверх. Я коли запитувався, важко так лізти.
А, і лебідка.
Лебеді гніздяться в найтугіших місцях.
Ага, що це воно мені?
Руда чапля.
Ага. Так.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube.
Лебідка. О, це вообще для мене це відкриття. Я то знав, що є.
35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Знав, я знав. Угу. Я думав, що вона дуже така така. Так, хорошо. Оце це удача, бачиш, не даром ти.
Я її поймав камерою.
Ага. Це вона розхвилювалася. Вона десь тут.
Колись ще в сьомому році. І все. <clears throat> А то так, сюди, голубочка.
Так, а ось і місце, де нас чекали лебеді. Лебяжий острів. Весь у пір'ї. Лебеді в заплаві. І запах тут такий, як наче були на гусячій фермі.
Да.
Ви відчуваєте?
Есть.
Запах гусятника. <laughs> Тільки дикого гусятника, бо тут нема ніде нікого.
Та пір'я ж показує.
Да.
О, голос.
Угу.
Наперед щось.
Це лиска.
А, то так лиска.
Да.
Тут грудь, да, височенький оцей. Ну, пройдемо, бо... Так, вітер в спину. Так, ну ладно, вітер не буде. Що ми запитуємо? Так, духи природи. Скажіть, тут були... Щас. Духи природи, тут були колись голоси мавок, якихось сутностей. До мене розвертаються, були. Духи природи, чи були тут колись голоси? Сюди розвертаються. Значить, були якісь містичні явища. Яка тут енергетика? Тут позитивна енергетика. Сюди, до мене. Ні. Тут негативна енергетика. Так, негативна енергетика. І так, задобрюємо духів природи. Такий ось обряд. Залишаю сіль. Нехай пробачать нас віруючі люди, православні християни. Але це езотерика, езотеричні знання між наукою і релігією. І так, нехай буде тут позитив для людей, які люблять природу.
Нема сигналу. Погоджується з нами, не погоджується, але ми свою справу зробили.
Ну, в общем, негативу нема, значить вже лучше.
Да. Ну, зараз, на цей час.
Да.
Негатив може бути вночі, вечором, коли воно все виходить або ходить по цьому болоту.
Та ну понятно.
Так, ну що, пливемо тепер.
Да, поїхали далі.
Да.
Стежка то заходить в хащі, то вибігає з хащі. Подивіться, які тут пір'я. Це журавль, сірий журавль. Я спочатку подумав, що це місце відпочинку сірих журавлів. А тепер, я думаю, може це місце, де цього сірого журавля просто з'їли. Дуже-дуже вже важка тварина виминала ці лежанки. А навколо ось такі пейзажі. Не людинки, не тваринки. Знову десантувалися трохи на іншому острові. Це остров високий, високий і сухий. Ось такі тут нори пориті. Треба не провалитися. Умудритися не провалитися.
Ні, це не останець. Задаємо друге питання. Цей острів льодовикового періоду. Цей острів льодовикового періоду думає і підтверджує. Сигнал не дуже сильний, о, зараз трошки сильніший. І так, ця місцевість утворення льодовикового періоду. Так, відповідь звучить як так. І тому слова Олександра виявилися правильними. Думка правильна. Сильний сигнал. Ця місцевість утворення льодовикового періоду. Метеоритний камінь. Залізний, підтверджує, сигнал дуже сильний. Так, чудово.
Ну ось ми і до гряди дійшли. Схоже. Он, а це один із самих диких островів. Один із самих диких островів. А тут є пляж. Пляж, пляжик. Ось такий.
Отак.
Ось такенький.
Русло маленьке.
Да. Маленький. І он. А вон там ще один пляж. А ось ще одне озеро, в якому хтось купається, тому що вода мутна-мутна. Зараз я спробую показати. Вода в озері мутна-мутна. Це явна ознака того, що тут незадовго до нашого приходу хтось лежав. Або лось, або кабан. Бовтаються у воді. Тому вона і мутна.
Нас менше ставав, да?
Я йшов до кінця по толстой, і потім спригнув.
А, все, я тоді.
А там дуже шикарні місця.
Давай попробуємо трошки пройти.
Давайте пробуємо. Тим паче стежка є для нас натоптана.
Да.
А верби, які тут
А це остання задача наша така.
не може бути, щоб тут бджіл не було. Цих бджіл у вербах цих.
Кого не було? Ага.
Ого, ого, ось останок озера. Ось остань. Ух ти. Опа.
І он щось полетів.
А, крякла, крякла.
Крякло, крякло, ага.
Так. Йома, тихо, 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 тихо. Тут щось таке. Тут дирка. Тут дирка. Так, акуратно. Оп. Акуратно, акуратно. Оце озеро, про яке розповідав дід, якого я не зміг знайти років з 30 тому. Мені старий рибалка розповідав, що в цьому місці є велике озеро, а в ньому ще більші лини. Він начебто сам ловив линів тут по 3 кілограма. За 30 років я не знайшов, плаваючи на човні, цього озера і вважав його просто гарною легендою. Просто за цей час озеро втратило зв'язок із річкою. І ось тепер, після такої пішої експедиції, я вийшов на берег легендарного озера, яке вважав неіснуючим. А ходити можна тут тільки ось так. Он там серце найдичавіше дикого болота. Але туди не можна заплити і дуже важко дійти. Ось так буває. Дякую всім за увагу та терпіння.